Лео, як справи?
Привіт, друже. Ти що, плачеш?
Це не має значення. Краще скажи, як ти себе почуваєш?
Ну, як ти чуєш, набагато краще. Через тиждень вони сказали, буду як новий. Може, прийдеш і провідаєш мене? Так як тут дуже нудно.
Я навіть не знаю, що сказати. Я відчуваю себе не дуже добре. Я не думаю, що я зможу прийти.
Ого, невже тебе дівчина кинула, чи що? У тебе сильний депресняк. Це що, через Пакортона?
Ні, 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 ні. Ні те, ні інше. Це тільки сімейна справа.
А, зрозуміло. Вибач, якщо зачепив тебе. Але краще прийди. Я хочу поговорити з тобою. Це пов'язано з тим днем.
Гаразд. Я прийду. Чекай на мене. Хе, Боже, і як я піду у такому вигляді? Мам, мені потрібна твоя допомога. Іди сюди.
О, а ти що, кудись ідеш?
Так, мене Лео попросив його провідати.
Фух, ну нарешті ти вийдеш з кімнати. Я вже думала, що ти ніколи з неї не вийдеш.
Ага. Так ти мені допоможеш сховати все це? Я ж не піду так.
Так, звичайно. Зараз підберу тобі все необхідне. Ну ось, тепер ти можеш іти. Тільки окуляри не забудь одягнути.
О, точно. Дякую, мамо. Ну все, я піду.
Ах, тобі спочатку йти на другий поверх, потім до кінця коридору, і там будуть зліва двері.
О, ти вже тут. Почекай, мені здалося, чи ти став вищим.
<clears throat> Тобі здалося.
Хм, ну добре. Так, давай перейдемо до справи.
Ні, чекай, я хочу дещо запитати. Як твої переломи? Вони що, так швидко загоїлися? У тебе ж перелом ребер та ноги. Хіба кістки у людини не повинні зростатися не менше, ніж за місяць?
Ну, просто як мені вже сказали, мене лікував новий лікар. Він приїхав м, із іншого міста, і він випробував на мені свій новий препарат. І як ти бачиш, мені набагато краще. Так ось про що я? Ах, точно! Я хотів поговорити про той день. Коротше, я згадав, як вигляділи ті двоє, що побили мене того дня. Вони виглядали близько На вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Одним словом, як студенти. Так ось, один із них був покритий лускою, а другий очі червоні, як у вампіра.
А вони тобі нічого не казали?
Чому ти питаєш? Ти їх знаєш?
Ну, можна і так сказати, то так чи ні?
Блін, по-моєму, вони говорили щось на кшталт... М- передай своєму другу привіт. Або щось типу того. Точно не можу сказати, не пам'ятаю.
От бляха, якщо це так, то нам більше не варто бачитися. Адже вони зроблять усе можливе, щоб, ну, мене... Ем, ну, знову стався цей напад. Тому мені краще буде піти. Прощавай.
Стій, ти хоч скажи, хто вони? Приховуй від мене, ти ж обіцяв, що не будеш при... брехати чи щось приховувати.
Пробач, але я правда не можу все тобі розповісти. Бо якщо я розповім, то вони тебе уб'ють. А я цього не хочу. Як ти не розумієш?
Джона, що з твоїми очима? Вони світяться!
Джон, ти чого так рано? Щось трапилося? Привіт, Анабель. Мені потрібна твоя допомога. Ти можеш зараз прийти?
Так, е, звичайно, чекайте, я скоро буду. Добрий день, що у вас сталося? Це пов'язано з Джоном?
Так, він сьогодні ходив відвідати свого друга в лікарні. Потім він повернувся і, не сказавши ні слова, побіг до себе в кімнату. Якщо що, це на другому поверсі. Прошу, заспокой його.
Добре, місіс Шарлі, я зроблю все можливе, що в моїх силах. Джон, це я, Анабель. Ти можеш пустити мене? Я хочу поговорити з тобою.
Ні, іди. Я не хочу нікого бачити. Якщо ви будете поряд зі мною, то вони вас всіх уб'ють.
Ти про кого? Хто вб'є?
Мої брати.
Вони мене не чіпатимуть, якщо ти будеш поряд зі мною.
Але я не зможу більше бути з тобою. І сказати причину я теж не можу. Прошу, будь ласка, дай мені спокій.
Пам'ятаєш, коли ти мені казав, що у вас проблеми в сім'ї, ти можеш мені все розповісти? Будь ласка, якщо розкажеш, тоді, може, я зможу тобі чимось допомогти.
Ти... ти мені нічим не допоможеш. Навіть моя мама не здатна мені допомогти. Я приречений. Я є чисте зло.
Це неправда. Ти добрий і гарний.
Ха. Гарний? Це жарт?
Я, звичайно, не бачила тебе без окулярів, але ти не тільки гарний, а й милий, як зовні, так і всередині.
Так? А що тепер скажеш? У такому вигляді я тобі гарний? Ну і що? Може, скажеш щось? Чи мовчатимеш?
Хто це так з тобою?
Це зробив мій батько, якого я вже давно не вважаю батьком.
Що? Як він міг так вчинити зі своїм сином? У нього що, дах поїхав?
Моєму батькові начхати на всіх. І якщо я розлючусь, то загинуть тисячі невинних людей. І йому це тільки на радість.
Він просто псих якийсь. І чому його ще не посадили до психлікарні?
Він постійно змінює місце своєї лабораторії. Він завжди на крок попереду. Він непереможний. І тільки я здатний його зупинити.
То чого ти не зупиниш його?
Тому що для того, щоб це зробити, мені потрібно повністю стати тим, ким я не хочу, і залишитися ним на все життя.
І повір, тобі краще не бачити мене в гніві. Ну що, налякана? А тепер іди. Ти зробила тільки все гірше.
Я, я боюся тебе, але не хочу розлучатися з тобою, адже я люблю тебе, і мені все одно, як ти виглядаєш.
Що? А якщо? А якщо я втрачу контроль і спробую тобі заподіяти болю, ти все одно любитимеш мене?
Я любитиму тебе, не зважаючи ні на що.
У мене... У мене просто немає слів.
Бач, я не знала, що ще придумати, щоб заспокоїти тебе. Ти так можеш піти щось одягнути, ти мене бентежиш.
Ой, вибач, зараз.
Ну що, як там у вас все минулося?
Ем, ну, можна сказати, що все пройшло добре. Я б навіть сказала, незвичайно.
Розумію, але не хвилюйся. Ти звикнеш. Не завтра, звичайно, але скоро це точно. Хочеш чаю?
Звичайно, місіс Шарлі.
З цього дня називай мене просто Ріта, коли все так уже склалося.
Так, як скажете, Ріта.